У восьми областях Західного краю кілька десятків офіцерів військової прокуратури Західного регіону України долучилися до флешмобу на підтримку ветеранів АТО. Міжнародну акцію започаткували в Україні понад місяць тому, щоб привернути увагу до проблем бійців, які повернулися зі Сходу і мусять боротися з посттравматичним синдромом.
Рівняйсь. Струнко. Півоборота праворуч. Упор лежачи прийняти. Два. Три.
Ось так військові прокурори виконали двадцять два віджимання від землі в єдиному пориві на строєвому плацу. Своєю участю у цій акції офіцери, як і інші учасники флешмобу, мають на меті привернути увагу суспільства до проблем учасників бойових дій та підтримати їх.
Військовослужбовцям, які здійснюють захист суверенітету та територіальної цілісності, тим, які з честю та достоїнством виконали свій службовий обов'язок, а також сім'ям, які, близькі яких загинули в зоні проведення антитерористичної операції. Оскільки ми також були там і знаємо, що будь-яка підтримка, в тому числі добрим словом, це підтримання духу військовослужбовця, тих, які дійсно там знаходяться, які віддають себе, своє життя, своє здоров'я для захисту нашої вітчизни.
За словами учасників акції, більше вісімдесяти відсотків особового складу військової прокуратури були в зоні війни. Відтак знають, наскільки важлива підтримка для побратимів.
Офіцери військової прокуратури не на словах знають, що таке війна. І оскільки безпосередньо е, приймали участь під час проведення е, антитерористичної операції в зоні проведення АТО.
Загалом участь у флешмобі двадцять два Push-Up Challenge взяли більше сотні учасників, зокрема офіцери прокуратури регіону та вісім прокуратур гарнізонів. Після виконання вправи учасники акції передали естафету військовій прокуратурі Центрального регіону України. Віталій Гамадин, Назар Петуляк. Новини.